Привіт-привіт. Радий бачити, радий чути. Хочу з вами поділитися короткими моїми спостереженнями щодо всієї цієї нашої ситуації, яка відбулася вчора. І це насправді важливо. Це буде трошки оф-топ відео, але і он-топ теж, тому що теми пов'язані. По-перше, дуже просто. Це вперше за великий період часу, коли я можу і хочу подякувати президенту за те, що він став горою за мене, за мій народ. Це дійсно відбулося вчора як факт. І це важливо. Це перший раз, коли я йому дійсно готовий подякувати публічно. Сподіваюсь, що не останній. У мене дуже багато претензій до влади, і я її дуже багато критикував свого часу, так, і, ну, ви знаєте моє ставлення, ті, хто знають, але тим не менше, те, що відбулось, ну, це сильно, з одної сторони, так, і на це є реакція відповідна світу. А тепер другий момент. То пропустили, проїхали, якби ми повинні бути сильними, робити те, що робимо, і все буде нормально. Поясню чому. Другий момент дуже важливий, і він дуже <laughs> важливий в контексті нашої теми. Чому альтернативна енергетика є важливою? Не тому, що там нам нищать її інфраструктуру і так далі. Це малесенький такий от маленький пунктик, який показує просто, наскільки важливим є, коли ти є тупо незалежним. І от коли ти незалежний, тобі абсолютно по барабану, є в тебе зовнішня мережа, нема в тебе зовнішньої мережі, є в тебе сонце зараз, чи вітер, чи є в тебе в запасі там 20-40 літрів солярки для свого дизель-генератора на зовсім крайній чорний день. Тобі все одно, що відбувається навколо, тому що ти можеш продовжувати свою діяльність, будь ти бізнес, будь ти приватний підприємець, будь ти якась звичайна особа, будь ти в квартирі, якщо ти маєш резервне джерело живлення у вигляді великого павербанку і навіть пару панельок на балконі, чи будь ти приватний будинок, де в тебе велике сонячне поле і, можливо, навіть вишка велика з вітряком. Це вже можливість для того, щоб тобі було все одно. Це peace of mind, це речі, котрі неможливо поміряти грошима. Це те, що, ну, як би це сказати, це те, що неймовірно важливо, це те, що дає відчуття спокою і комфорту. Його не можна порахувати. Так, є питання розумності інвестицій, є питання щось краще, щось гірше, якісь панелі краще, якісь панелі гірші, якийсь інвертор краще, якийсь інвертор гірший, якісь батарейки, і хай ми сремся про ці БМС, бо та добра, а та не добра, а ця краща, а ця ніфіга не краща. Загалом це все дурниці. Загалом має значення те, що це потрібно. І чому це потрібно? Тому що повертаємося назад 96-й рік.
У нас була зброя, у нас було її безліч, і ми все віддали. Що тепер? Ні зброї, ні гарантій безпеки, і ми маємо проблему якби з тим, а що тепер ми взагалі должны, якби є таке ставлення. Ви розумієте одну важливу річ, насправді те, що відбулось, це дуже добре. Гнійники треба вскривати, інакше він ніколи не заживе, а буде продовжувати гнити, гнити, гнити і роз'ятрювати ото все, що там всередині нього відбувається. І ситуація в нас ніфіга не катастрофічна, абсолютно ані трошки. В нас все нормально. В нас дуже багато є зараз і власного виробництва того, чого треба. В нас дуже багато є і людей, і плюс нам все одно будуть допомагати. Я знаю трошки речей, про котрі не маю права розказувати. Скажу вам трьома словами. Все буде добре. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки. Все буде нормально, абсолютно. Я в цьому на 100% переконаний, і на сьогоднішній день, на цей момент, я насправді вчергове, ну, за якийсь останній час, я все-таки почуваю гордість за те, що я тут, де я є, і що я роблю те, що я роблю. Це важливо. Це все, це мій короткий меседж. Все буде Україна, все буде по-нашому, тому що це наша земля, і ми будемо на ній хазяйнувати. Все буде правильно. Тримайтесь. Па-па.